Всім самий величезний привіт. Прошвернемось по Аврорі, подивимось, які ціни, які акції на цей тиждень, до кінця тижня, точніше, до двадцять шостого, по двадцять шосте включно. Сарма зараз по тридцять сім гривень, лимон та сода ефект, а тут вага чотириста п'ятдесят грамів. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Для миття посуду дитячого двадцять дев'ять гривень. А ось цей Maxi Power зараз зі знижкою тридцять чотири гривні, можна зекономити десять гривень. Для миття посуду Friends двадцять дев'ять гривень, також можна зекономити десять гривень півлітровий. А Fairy в Аврорі коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Це враховуючи зі знижкою півлітровий. Так, в акції засіб для миття посуду ось такий концентрований сімсот п'ятдесят грамів. Господинки писали, що хороший оцей хелпер для миття посуду концентрат. Тут цілий літр. А ось це, хочу вам сказати, це новинка. Ну як новинка? Це бальзам, бачите, йде. Раніше йшов такий звичайний. А тепер Maxi Power зробив ось такий бальзам. Тут цілий літр, пляшка, звичайно, що йде з дозатором, ще в подарунок губку сто двадцять дев'ять гривень, але це без знижки. Можна дочекатися знижки і придбати, спробувати його обов'язково. Засіб для чищення. А, так, тут п'ятсот грамів, да? Да, п'ятсот грамів. дев'ятнадцять гривень. Це у нас ідуть таблетки для посудомийної машини в упаковці сімнадцять штук, вісімдесят вісім гривень. Я такої ціни дешевої ще не бачив. Просто цікаво, як вони будуть прати посуд. В акції Тортіла, еко-рідка сода. Знаю, що господинки писали, що дуже хороший засіб, п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. Давайте подивимось порошки. Вухастик для прання дитячих речей вісімсот грамів, сімдесят три гривні. Порошок Грюнвальд півтора кілограми, вісімдесят дев'ять гривень. Порошок для прання дитячих речей «Мама» вісімсот грамів, сорок дев'ять гривень. Порошок Савекс кіло двісті, сто дев'ять гривень. І Савекс Колор два двісті п'ятдесят, двісті дев'ять гривень. Порошок «Мама» для автомат та ручного прання двадцять сім гривень. Polar Shine. В акції порошок Ariel сорок дев'ять гривень. Господарське мило Friends в упаковці дві штуки. А ось таке можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень, тут чотири шматка.
Продовжуємо огляд Місіс Хелен. Це у нас іде кисневий плямовивідник. Зараз він також має бути в акції, якщо вірити ціннику. Лінор можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень сімсот грамів. В акції Савекс кондиціонер для білизни сімдесят дев'ять гривень дев'ятсот грамів. сто двадцять дев'ять Тізорі. Освіжувачі повітря гелеві по тридцять дві гривні. Ось такі можна придбати за тридцять чотири. Так, це у нас засіб для видалення плісняви п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такий засіб від плісняви, також п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, що тут у нас? Кубики для бачка в унітазу вісімдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень бреф парфумований. сорок чотири гривні греф, бреф. І ось такий великий потрійний, тобто три за сто тридцять чотири гривні. Бережіть свою помічницю, пральну машинку, засіб для чищення пральних машин. Якщо ви давно не проводили чистку, купіть. Обов'язково зробіть чистку пральній машині, шістдесят дев'ять гривень зараз ось цей засіб. Бачу в акції, а, як вони називаються, спреї для дому по тридцять чотири та по сорок чотири гривні, освіжувачі спреї. Бреф для унітазу сімдесят дев'ять гривень. А ось такі можна придбати за сорок дев'ять гривень. В акції Містер Пропер літровий по сто дев'ятнадцять. Так, а цей миючий Містер Пропер по сто дев'ять. Також літр і там, і там. сто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Різниця в ароматі, дивно. А ось ці взагалі хороша ціна сорок чотири гривні. Хто купував, залишайте коментарі. Концентрований засіб для миття підлоги. Тут цілий літр тридцять чотири гривні зараз. тридцять дев'ять гривень ось такий засіб для прання. Тут літр йде. Також можна зекономити десять гривень, да? Я правильно побачив ціну? А хто користується ванішем, зараз він в акції. Тут цілий літр, сто шістдесят дев'ять гривень, і це дійсно хороша ціна, тому що я був зараз в іншому магазині, там набагато дорожче. Просто мені потрібен ваніш. Дивіться, які цікаві вийшли а, шкарпетки. <laughs> Можна носити і чоловікам, і жінкам, і навіть дітям. Просто обрати розмір. Тут стоїть розмір, бачите, а, три пари. Обирайте сорок другий, сорок третій чоловічі, з тридцять шостого по сорок, сороковий жіночі і з тридцять другого по тридцять четвертий дитячі. Тобто, взагалі круто придумали. А чи не там не упаковка тут йде жіночих, чоловічих і дитячих? Мабуть, так. Я думаю, що так, вони йдуть. Дійсно, дивіться, це чоловічі великі, жіночі середні і дитячі маленькі. Для всієї сім'ї.
Ціна сто двадцять дев'ять гривень набір таких шкарпеток. А тут я ще знайшов ось такі. Га, що, хто? Це також йде набір для тата, мами і дитинки. Так, колготи, я бачу, це двадцять ден по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Так, а дійсно, яка ціна? Давайте швиденько подивимось для корм. Корм для пухнастиків по сімнадцять гривень, а, гурме, по одинадцять гривень Фріскес, дев'ятнадцять гривень ось такий, це, до речі, наш виробник, преміум, наш український виробник. М'ясна миска по десять гривень. А до речі, ви зауважили, що а, котики також не їдять дешевий корм? Це тільки, ну, в коментарях пишуть, що дешевий корм купують, хтось перший раз купив, і багато котиків не їли, навіть вуличні. Що ж туди кладуть в них? Фріскес по чотирнадцять гривень і пан Кот по десять гривень. триста грамів, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою ось такий контейнер, кошик плетений, шістдесят дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку мильницю поличка, економія десять гривень. За тридцять дев'ять гривень трішки менший пластиковий кошик з ручками. Так, ну що, відкриємо, що це в нас таке? Розпаковка буде прямо в магазині Аврора. Так, ну що, походу я здогадуюсь, що це таке. Це, мабуть, сюди дозатор, да? Два стаканчики. Зараз проб'ємо в сканері. Чесно, трохи не доходить до мене. Я таке бачив, знаєте що, це отак от, воно ж, да, на двосторонньому скотчі. Це стаканчики для зубних щіток. Ось тут ставите зубні щітки. А ось це дозатор для зубної пасти. Сюди <laughs> зубну пасту вставляєте, і зубна паста буде видавлюватись прямо вам на зубну щітку. Фігня, але цікава. Фігнюшечка. Ціна такого тримача для зубних щіток з дозатором для зубної пасти бачите на екрані. Так, давайте далі повідкриваємо тут. Це якась поличка, мабуть, вона зараз сто дев'яносто дев'ять, була двісті дев'ятнадцять гривень. Так, бачу також на двосторонньому скотчі вона йде. Відділення для стакана, для зубних щоток, для зубних щіток, пасти. Можна поставити мило, тут вони оці зубчики опускаються, тобто сюди можна ще повісити рушник. Оця відкривається, відсувається в іншу сторону. Так, ось це опускаєте, ну і сюди ось ці гачки, і можна повісити рушнички. Так, що тут ще є? Ще така от сіренька штучка, вона також відкривається, і сюди ще щось можна поставити. Коротше, органайзер в ванну кімнату.
Далі розпаковка прямо в магазині Аврора, шістдесят чотири гривні швабра для а, прибирання міні з віджимом. До речі, можна повитирати, щоб не витирати тряпкою, бачите, можна ось цією шваброю повитирати те, що розлили на підлозі або навіть на столі. Так, ну я от її розложив, ось ця гумочка кріпиться до ось цих штучок зверху. Вона з віджимом, затягуєте сюди ось це кілечко, тягнете до себе, і вона складається ось таким чином. Тобто проходить віджим, і знову можна а, витирати підлогу або стіл. Так, шістдесят чотири гривні коштує ця міні-швабра. Дивимось з вами далі. Розпаковка. Це в нас також якась штучка. Що тут у нас є? Ага, це знаєте що? Це, отак як показано на картинці, заливаєте рідину для миття посуду, щітка для чищення універсальна, і чухаєте все, що вам потрібно. Давайте зараз почухаємо. Можна ось так, бачите, біля плити почухати. Такі місця, де тяжко а, досягнути. Навіть можна мити посуд, сковорідки. Відкриваємо. Так, дивіться, ось така сама ручка йде. Тут дві насадки. Одна ось така, бачите, <clears throat> як щітка йде, а друга така, як губка. Вона вставляється сюди, заливаєте рідину і чухаєте все, що вам потрібно. сімдесят сім гривень це чудо коштує. Лійка, вона йде пластикова, може вона супер якась функціональна лійка для душу. Давайте також відкриємо. Чудо китайської промисловості. Дивіться, ось така штучка, яка закручується в шланг душу. Вона має три позиції. Один, два і три. Тобто ви вбираєте той напір, мабуть, буде, не знаю, можливо, буде литись по-іншому. <laughs> Коротше, китайське чудо. Можна навіть зробити і душ, душ Шарко в п'яту точку. Ой, а тут, дивіться, сто сорок гри-, сто сорок дев'ять гривень цілий набір. Скажу по секрету, тут теж можна зробити душ Шарко. Насправді це дійсно хороша штука на то... не на туалетний папір, а на рушник паперовий. Вкладаєте сюди рушник, закриваєте і вже звідси можна витягувати. Також можна прикріпі-, прикріпити. Хоча тут написано тримач для туалетного паперу. А що це, це що таке? Це теж, а, це бачите, це також новинка, бачу. Це а, можна водозгін використовувати, якщо запотіли вікна. І також можна мити вікно. Тут є спеціальна губка. І ось така ще йде. Тобто дві насадки на оцю, а, як вона ж називається, щіточка. Давайте проскануємо ціну.
шістдесят дев'ять гривень, бачите, як на картинці, на фото, щітка для миття віто, вікон та водозгін одразу йде. Набір для прибирання щітка та совок. А де штрих-код? Дивно. Чу, нема? Зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Набір для прибирання. Господинки, дуже зручне відро. Не знаю, правда, як воно в користуванні буде. А якщо десь йдете в ліс за грибами та ягодами, зложили його. Ось так його зложили, посла, посла, постав, я вже заїкаюсь. Поставили в сумочку, в рюкзачок і пішли в ліс за ягодами. Бірюзове відро, здається, воно на десять літрів, да, там є шкала мірна. Так, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалась така, а, ну, такий формат розпаковка в магазині Аврора. Буду чекати на ваші коментарі, залишайте коментар. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Дивіться, який цікавий органайзер, де можна поставити одразу і мочалки, і щітки. І що тут ще тільки не можна поставити. <laughs> Ну що ж, давайте відкриємо і подивимось, як він буде вживу мати вигляд. Так, ну воно все, бачите, в розложеному а, треба все складати. До речі, на коробці є інструкція. Ось тут можна дуже, а, ну, зрозуміло все. Навіть сушарочка, міні-сушарочка є, бачите? Чудова штучка. Так, ось так. двадцять дві гривні ось така цікава прозора мильниця. Ага, бачу, бачу, це привезли нові чашки. Мама — це серце дому. Мама єдина, бережіть її. Да, матуся, матуся найкраща в світі. Ха. Це також бачу новинки. Дивіться, які цікаві. Ну, швидше, мабуть, для малечі, для дітей. Але дуже цікаві. Ну, коли щось нове, воно завжди дуже цікаво. На триста десять мілілітрів. До речі, коли я минулого разу а, показував посуд, отаких чашок не було, а тарілка вже була. Так, ціну тут немає. Мабуть, також по шістдесят дев'ять гривень. Зараз проб'ємо ціну. Ну, ось ця тарілка з тими чашками, але я гадаю, що ще буде і десертна буде, і буде, мабуть, ще для перших, висока для перших страв.
А кому просто цікаво подивитися а, товар а, з посуду, трішки нижче можете прокрутити відео і знайти, одразу побачити назву. Бачу, зі знижкою поставили а, ваги кухонні по двісті сорок дев'ять гривень, ось такі фірмові Лібертон. Ось ці мені також дуже подобаються, вони зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень кухонні, вони йдуть як а, бамбукові. А, це не вони, по сто дев'яносто дев'ять. Кухонні Лібертон, це Лібертон, це ось ці, мабуть. Да? двісті сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Так, ось ці зараз товар не знайдено. Да, ось ці пойдуть зараз по сто дев'яносто дев'ять з гарантією. А ці двісті сорок дев'ять також зі знижкою і з гарантією. Ваги електронні, дорожні. Я хочу сказати, що з кожним а, разом, кожний рік нові йдуть а, форми для льоду. Ну, у мене є п'ятдесят п'ять гривень силіконові, як, дивіться, як бджолині соти. У мене є, але хочеться щось нове. Цікавеньке завжди щось. Так, килимок для розкатки тіста п'ятдесят п'ять гривень зараз. А ось такі формочки по сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять гривень фруктовниця, до речі, класна. А оці також по дев'яносто дев'ять. Можна використовувати для а, столових предметів, для канцелярії. Так, знайшов ось такий набір контейнерів в упаковці раз, два, три, чотири штуки. Да, чотири штуки. Ось цей самий більший і до меншого. Я в захваті. Дивіться, яка гарна <laughs> стакан. Який гарний стакан. А, китайський, да? Стакан дитячий, пластиковий, сімдесят чотири гривні. Пластик прямо в руках згинається, надзвичайно тоненький, мабуть, але зроблено дуже-дуже красиво. Дуже цікаві, ну, разом з соломинкою. А ось ці також вже були, я пам'ятаю їх. Дивіться, ніби таке враження, якби потрісканий лід. Да? Теж іде стакан, але вже такий міцний, бачу, тяжкий, дев'яносто дев'ять гривень, з кришкою і з соломинкою. Кольори в асортименті. Хто пам'ятає з минулого року ось ці а, чашки, пам'ятаєте? Антистресові. Вони також йдуть в різних кольорах. І ціна такої антистресової чашки п'ятдесят дев'ять гривень. Також нова чашка. Це якась овечка чи хто там дитяча. сорок чотири гривні. Для малечі дуже багато різного посуду.
От коли будуть зі знижкою ось ці ланчбокси, пам'ятаєте, як вони тільки вийшли, які вони були дорогі, а зараз, о, будь ласка, вже й зі знижкою. Це теж хороша штучка для кашки, для гречки на роботу, сімдесят сім гривень. Ну, а ці продасться. Так. Оці, всі знаєте, да? А, як вони, чашки силіконові, вони зложені. Ось так на малюнку, бачите, показано, як розложені. шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою, кольорів дуже-дуже багато. Ну що ж, економних вам покупок хочу побажати. Ух ти, які красиві, мені сподобались. Дивіться, які гарні, надзвичайно красиві. Ну дивіться, які красиві, ну правда ж гарний? Як, як справжній. Тут ще є ось такий а, з квіточкою. Я вже хотів закінчувати відео. Дивіться, який красивий з квіточкою. Кактус-великанчик. Ну, правда ж прикольні. Так, дивіться, що я ще знайшов. Така мамзель. Теж, теж декор з таким кактусом. Чи то не кактус, якась квітка на голові. сто дев'ятнадцять гривень. До речі, отакі були, але трішки менші в Аврорі, а тепер зробили схожі і трішки більші навіть. І ціна сто дев'ятнадцять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Всього найкращого, щоб у вас було все добре. Всім пока.